Дорогі друзі, дорога церква, дорогі брати, сестри, приятелі, підписники нашого каналу, вітаю вас з Днем Суботнім. Вітаю всіх присутніх в залі і вітаю всіх, хто дивиться нас на нашому каналі. З Днем Суботнім весна підходить до закінчення. Весна була холодна, теплі сонячні дні були дуже скупі цього, цієї весни. Але тим не менше, життя вирує, природа розквітає. Все говорить про те, що ми не будемо голодувати цього року, якщо не буде якихось катаклізмів, або якщо не буде посилення війни. Ми молимося, щоб цього не було. Сьогодні я хочу з вами пороздумати на тему дещо неординарна. Напевно, одна, може навіть нема в мене і десяти тем, навряд чи, навіть не пригадую, що була така тема без біблійного тексту, без головного біблійного тексту. Ну, нема до цієї назви тексту, не міг підібрати, до теми, яку вам запропоную. Добре, не буду тягнути час. Тема називається «Кіриня і Капара». Кіриня і Капара. Добре. Ви знаєте, хто таке, що таке Кіриня? Знаєте? Сумніваюся. Дуже сумніваюся, що ви знаєте, що таке Кіриня і що таке Капара. Ви знаєте, так, знаєте. Але те, про що я буду говорити, напевно, буде для вас новим. Слово «кіриня» і «капара», ці слова «кіриня» і «капара», які часто вживають в деяких областях Західної України, а саме у нас, в Івано-Франківській області, а також в Чернівецькій області, так говорить довідник. І на Львівщині, сестра каже. Значить, дякую, ще на Львівщині, так. Добре, можливо, і на Закарпатті. Ну, кажу, це ці два слова в більшості вживають в областях Західної України. В якому значенні вживають ці слова? Ми вживаємо ці слова. Отже, сестра Акслу сказала, практично я особисто з дитинства чув ці слова як синоніми. Коли моя мама говорила мені їх або батько, то я знав, що мова йде про те, що мені треба в кімнаті, в хаті навести порядок.
Дуже часто я в дитинстві, і думаю, мої ровесники чули, що ти закапарився, або ти тут навів кириню. Значить, і це зовсім не компліменти, це докір про те, що, що в моїй кімнаті брудно, в моїй кімнаті безлад. І до сьогодні наш народ вживає ці слова, щоб описати безлад, бруд в хаті чи в кімнаті. Тому ці слова кириня і капара, вони якби сестри-близнючки, якби синоніми в нашому лексиконі і в нашому тлумаченні цих слів. Особливо часто це стосується кухні. Ну, капара, кириня найчастіший гість на кухні. Е, і оці, але не тільки на кухні. Зараз ми побачимо кілька слайдів про те, як виглядають кириня і капара. Ці дві сестри-близнючки, які живуть і до сьогодні в кожній нашій хаті, в когось довше, в когось, ви зараз побачите слайди, в когось довше, у когось коротше. Хтось заганяє капару під кириню під ліжко і там десь раз у році її відти виганяє. Хтось десь якийсь комод набиває, хтось кудись, куди, і так далі. Ну, давайте почнемо зі спальні. Оце є капара або кириня. На кухні. Оце є на кухні. На подвір'ї. Оце є на подвір'ї. Кажуть, що прибуток, як, без, від прибутку голова не болить. Мені здається, від такого прибутку болить голова. Може, після повені, так каже. І знаєте, така, така, така картина змальовується. Я кажу по собі, я, я кажу свого досвіду, свого досвіду. Починаю виганяти капару з спальні. Ну, куди її вигнати? В веранду. Туди щось накидав, туди. Починаєш виганяти з кімнати, з веранди куди? В якусь комору. З комори куди? На подвір'я. Ну ніяк не хочеться ту капару спалити. Ну ніяк. Ну ще пригодиться, ще, ще там буде треба, ще там буде треба, значить. І ви знаєте, виганяють на подвір'я. І знаєте, ви би мені не сказали, а де найдовше вона перебуває? Майже у кожного з вас і у мене. У кожного тут присутнього. Ану підніміть. Де? На горищі. Молодець, давай йдемося. І в кінці кінців ми виганяємо капару і кириню на горище, Якби пожежники прийшли до кожного з нас на горище, то в кожного з нас вони би знайшли капару і кириню на горище. Все туди пригодиться, все туди пригодиться. Колись наші батьки сіно клали на горище, складали, а тепер там живе капара і кириня. Час від часу, як я вже казав, ми їх виганяємо, але це такі настирливі жіночки, сестрички, що вони час від часу вертаються до нас і кажуть, нам так у вас добре, ми хочемо бути з вами. Буває дуже рідко, коли ми збираємо сімейну нараду, або коли хтось є такий рішучий, або це на сімейній нараді, або хтось рішучий, приймає рішення таке інквізиційного характеру спалити кириню і капару. Збирають ту кириню, ту капару, виносять на город і сльозами палять. Те, що було колись дуже дороге, те, що колись було дуже приємне, палять. Є такі люди, які кажуть, будете палити, як мене не буде. Я таке чув. Як я вмру, то наводіть порядки. Як я вмру, то ту кириню і капару можете спалити. І так все життя ми боремося з цими двома сестрами. Боремось, боремось і з перемінним успіхом. І приходиться вмирати. Вмираємо без попередження, не попереджуємо ні синів, ні дочок. І коли вмерли, і раптом наші діти розуміють, що тепер треба капару виганяти, бо треба тіло покласти, і прийдуть люди. Білити, фарбувати, наводити порядки, бо треба покласти тіло. Але мало хто з нас замислювався про походження цих слів і їх істинне значення. Я сьогодні трошечки вам відкрию. Я хочу вам показати сьогодні важливе повчення про те, як ми можемо користуватись словами, як ми можемо надавати словам інше значення, а воно абсолютно може бути протилежне. Абсолютно. Але ми, це дуже важливий буде зараз урок, але ми, не розібравшись, не дослідивши, не ми, ми вже, я вже це прийняв від мами, від батька, від бабусі. Кириню і капару мені передали в спадок.
Що це кіриня, і мені лишили на пам'ять, і вам батьки лишають, баби, дідусі. Капару передають спадок. І кажуть, оце кіриня, оце капара. А ми не питаємо, чи насправді так воно є. Але хтось то перший це сказав слова ці. А що він узяв? Чого він так узяв? Він не задумувався. І це для нас буде урок, що інколи ми говоримо слова, ми робимо якісь речі просто через те, що так є вже такий образ життя, такий стиль. І ми не задумаємося. А виявляється, що якби ми дослідили, то ми би трошечки інакше поступали. Я думаю, що після цієї проповіді ми будемо інакше до цих слів відноситися, до одного з них. Таким чином, давайте перейдемо, що каже нам довідники, словники, наприклад, русино-український словник, що каже, що таке кириня. І так, кириня походить від слова кириня, значить закваска з фруктів для горілки й самогону. Кириня – закваска з фруктів для горілки, для самогону. Це русино-український словник для наших західних областей. Тому я переконаний, що кириню не тільки можеш побачити, а й можна й відчути запахом. Брагу чути, правда? Так. Думаю, кириню швидше почуєш навіть, ніж побачиш, коли зайдеш до хати. Відповідно, слово кириня перейшло в кириню і добав, змінили. І, відповідно, кириню чути від людини, яка дружить з брагою, з самогонкою і з горілкою. Приповістки Соломона, двадцять третій розділ. Ми читаємо з двадцять дев'ятого по тридцять п'ятий вірш двадцять третього розділу. В кого ай, ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні, у тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто пробить, приходить попробувати вина змішаного. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху, рівненько лється. Кінець його буде кусати, як гад, вжалить, немов та гадюка, пантруватимуть очі твої на чужі жінки, серце твоє говоритиме дурощі. І ти будеш, як той, хто лежить у середині моря, як той, хто лежить на щогловім верху. Скажеш, побили мене, та мене не боліло, мене штурхали, я ж не почув. Коли прокинусь, шукатиму далі того ж. Тепер ви уявіть собі людину, яка любить алкоголь. Людина, яка спилась. Це людина брудна, це людина неохайна ні з вигляду, ні одяг, смердючий, очі червоні, запухлий, ну просто навіть, ну, бридкий. Оце як кириня.
Кіриня там, де брага, там, де самогон, там, де горілка, там, де п'янство, там, де розпуста, все після п'янки. І тому ото є кіриня. Зрозуміло, безперечно, тобто кіриня не, не зовсім безпорядок. Це вже так перефразували, так вже сказали. Щось таке особливо, таке дуже брудне. Кириня – це зв'язано з алкоголем і всі наслідки після цього. Тому можна сказати, за людину, яка йде п'яна, я сьогодні кількох бачив, киринь, які ледве йшли по дорозі. Такі неприємні, вони якісь слюна з рота, вони, і можеш бачити, такий він якийсь нещасний, то йде. Ото кириня йде. Прошу? Так. А ось що значить слово капара. Слово капара походить від, єврей, від єврейського слова капарот. Капара, капарот. Що значить очищення перед Йом-Кіпуром. Я подумав, думаю, Господи, я прочитав це, думаю, стоп. У нас в селі жило близько, кажуть, сімдесят сімей євреїв. Одним з найбільших свят євреїв було судні дні. Десять днів до Йом-Кіпуру, до дня очищення. День очищення називається в єврейській мові День Йом-Кіпур, очищення, чистоти, день чистоти. А слово очищення – капарот. Капарот. Представляєте, десять днів єврейські сім'ї голосно говорили, хто би не прийшов, і всі чули, і дітям капарот, капарот. Показували дітям на якийсь нечис... якийсь бруд якийсь, на якийсь безпорядок і казали капарот. Що означало? Що казали? Що означало? Прибери. Капарот, прибери. Очисть, наведи порядок. А хтось з наших прабатьків в різних областях жили євреї, почув це слово, що єврей показує на якийсь безпорядок і каже капарот, і собі прийняв до уваги, він показує, що безлад, капара. І те, що для євреїв означає святе слово очищення, для нас означає безлад, капара. Тепер зрозуміли картинку заглавну? Кириня зліва на картинці під назвою теми, а справа капара.
Є різниця? Це не дві сестри-близнючки. Це антиподи, це не слова синоніми. Кіриня – це дійсно нечисть, бруд, блуд, смердява, а капара – це чистота. Це боротьба з брудом за чистоту. Як я вже казав, наш народ, чуючи ці слова від євреїв, особливо вони завжди це говорили, у них дуже часто були ці дні очищення і перед суботою. І тому це слово було у них дуже популярне. Це слово капарот було у них дуже на язиці, дуже щоденно. І наш народ, чуючи це слово капара від євреїв, яке означає заклик до очищення, не розуміючи істинного значення, змінили це значення, спотворили, і слово капара, словом капара ми стали означати бруд, сміття, нечисть. Тому, як я вже казав, ці слова не є синоніми. Навпаки, вони протилежні за значенням. Якщо кириня означає неприємний запах, бродіння, і приводить, що приводить людину в непристойний вигляд, а також його помешкання, то капара навпаки закликає до очищення. Ось до чого приводить незнання. Тому я би просив, щоб від сьогодні, коли ми зрозуміли значення цього слова, ми зробили реформу свого лексикону. У нас не повинно бути, у нас не повинно бути кирині. І помагати, щоб знищити кириню, повинна помагати капара. Навіть наголос ми правильно кладемо. Капарот, капара. Я особисто вже вибачився перед капарою за те, що ображав її стільки багато років, шістдесят з лишнім років. Що капару, капарою обра... ну, називав цю сестру, цю, цей термін приміняв до такої негарної, нехорошої речі. Я вже не буду ніколи капарою називати безлад. Я буду казати своїм внукам, закличте капару в гості, хай вона вам допоможе, якщо ви не хочете прибирати. Хай прийде капара з віником, з мітлою, з відром і так далі. І хочу їм сказати, що внукам своїм хочу сказати, що ваша мама, ваша мама Павло, Сергій, всі капарою працювала майже два роки в Ізраїлі.
А сьогодні наші сестри капарниці в Бельгії. Я образив їх? Образив? Не образив. Ті, хто працює і прибирає в євреїв, вони роблять капарот, будь-кого. Вони капари, але в хорошому розумінні цього слова. Вони борються, вони борються з нечистотою. Вони борються з брудою, брудом. Вони борються проти Кирині. Кириня їм не сестра. От слайд цей якраз ви бачите. Але в закінчення, в заключення я хочу вам сказати ще дуже кілька важливих порад повчень. Не тільки е, е, слово, оце, що я розказав про капару, про очищення, яка бореться проти цього кириня, е, як бачите, це е, все тепер стає на свої місця, це повинно відноситись до всього нашого життя, до нас в першу чергу. Тобто, що це означає? Наше серце, наші думки ми повинні привести до стану капари, до очищення. Капарот. Повне слово. Приповістки чотири двадцять три. Наше серце ми повинні оберігати. Над усе, що лише стережеться. Серце своє стережи, бо з нього походить життя. Ісус сказав, що людина серця свого виносить. Одна людина виносить те добре, якщо є в серці, друга зле. Одна людина виносить чисте, приємне, запашне, запах приємний, а інша, якщо в неї в серці кириня, то вона буде виносити бруд, неприємний запах навколо себе. А це наші слова, це наші вчинки. Тому наше серце повинно бути в стані капарот, в очищеному стані. Наше тіло також повинно бути в стані капарот, очищене. Чому чисте? Чому ми не вживаємо нечистої їжі? Чому не вживаємо кирині, браги, пива? Кажуть мені, та то не таке міцне і так далі. Це є нечисть, це є блуд. Брага, пиво, вино, алкоголь будь-якої, будь-якого виду, це, як би ми гарно його не назвали, це одне кириня, яке не має бути в нашому тілі. перше Коринтян шість дев'ятнадцять сказано такі слова. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Друзі, Господь Бог, Дух Святий, Ісус Христос, Дух Святий не буде терпіти кириню.
Він не буде терпіти в нашому серці кириню. Ви заходили коли-небудь в будинок, в хатку, де людина гонить самогон або кисне брага? Заходили? Хтось заходив? Я знаю, що хтось і робив це раніше серед присутніх у нас. Запах приємний? Неприємний. Неприємний. Тому, хто любить кириню, приємний, ви дійсно правильно кажете. Но людині такій, яка заходить постороння, людина, яка їй неприємний. А що потім після того, який результат, то ще гірше неприємно. І тому я переконаний, що Дух Святий не буде жити в серці, де є кириня. Ось чому ми відмовилися від вживання алкоголю в будь-якому вигляді, тому що він приводить до, як сказав премудрий Соломон, навіть не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує, як рівненько лється, бо вкусить тебе, немов гадюка, як гад, як гадюка. Вкусить. Якщо не зараз, то через рік, через два роки воно вкусить. Воно принесе свій плід. Якщо не на тобі, то на твоїх дітях. Наше тіло, я ще раз повторюю, яке являється храмом Духа Святого, повинно бути чистим. Я зараз скажу кілька важливих, важливих повчень. Батьки, слідкуйте за своїми дітьми, щоб ваші діти були в чистоті. Я скажу зараз такі прості речі. Міняйте частіше памперс, не лінуйтесь. Я розумію, що вони коштують гроші, але дуже неприємно, коли береш на руки дитину, як, як, як там вже може три рази більше норми в памперсі. Дуже неприємно. Якось слідкуйте, щоб дитинка була чиста. Дивіться, діти, щоб ваші старенькі батьки, матері, батьки були, особливо коли йдуть на люди, коли виходять на вулицю, були чистенькі одежі, одежі, помиті. Я вже мовчу про суботній день. Коли наші батьки, ми, діти, коли наші батьки, вони, їм вже буває сімдесят-вісімдесят років, вони вже, вони можуть вже й не тримати так, як, як ми дорослі. У них дуже, їм частіше треба міняти одяг. Їх частіше треба мити по вечорах. Особливо в п'ятницю і в суботу. Інколи мені кажуть, та ми в суботу не купаємося, як має тато чи мама пахнути в домі молитви, покупайте в суботу перед зібранням, помийте в душі. Дайте чисту одежу. Хай у дім Божий приходять усі пахучі, гарні перед Боже лице.
Одежа має бути гарна. Наші доми мають... А я вже і хочу сказати і за тих навіть одиноких людей, які живуть, якщо ви відчуваєте, що ви не можете самі справитись, як вам якось важко, там жінки самі одинокі, чоловіки одинокі, не соромтесь звертатися. Не соромтесь. До мене приходив брат Максим Боднарок, без проблем помитись, покупатись, поголити його. Він дуже слідкував за тим, щоб він був чистенький, гарний. Треба так робити. І відповідальність буде на дітях. Наші доми мають бути чистими. Особливо дім Божий. В ньому має жити капарот, а не кириня. І я дякую всім братам, всім сестрам, що ми розпочали війну з Кириною. Потихеньку ми її виганяємо з подвір'я. Василь Іванович сьогодні з Кириною боровся три-чотири години після нас, так далі. Ми потихесенько ту Кириню переможемо. Покладемо огорожу, гараж, буде стояти склад. Бо у нас, коли ми розбирали, коли ми розбирали той склад, у нас там була дуже велика кириня. А інакше не можеш, мале приміщення, а всього багато. І ось тому ми розпочали толоками. Я дякую братам, дякую сестрам за те, що ми взялись за капарот. Тому ви всі сьогодні, ви всі були, ми всі були цей тиждень борцями з брудом, з безладом. Дякую нашим переселенцям, які прийняли участь разом з нами в толоці, попрацювали. двадцять п'ять чоловік я нарахував, напевно, було більше. Потім брати прийшли, нелегко було, дощ. Але ми зробили ту важливу роботу. Правда, як приємно дивитися, сьогодні я прийшов, подивився, що так тягне мене, кортить, раз приїду, другий раз приїду, йду. Ну аж сльози, думаю собі, Господи, який я тобі вдячний. Яка була кириня у нас, все було перемішано, камінь, пісок, щебень, все перемішано. А ми все розібрали. Дощ не дощ, ніхто не здався. Взяли дощовики, працювали. І ми перемогли кириню. І ми її переможемо з Божою допомогою. Хай благословить вас всіх Господь.
Всіх тих, хто працював, хто готує їсти нам, вам, сестри, переселенці, дуже вдячні. Пробачте, що сьогодні не пообідали, підвели вас. Ну, надіюсь, не пропало. Так, дякую. Хай вас Бог благословить. Всім подяка, а насамперед нашому Господу за ті сили, які нам дає, звершувати такий нелегкий, але такий необхідний труд. Слава йому за все. Амінь.